Лабіринт, який із вантажем на крані треба пройти якомога швидше, демонструючи свої професійні навички. У такі умови потрапили п'ятеро учасниць і один учасник конкурсу «Кращі за професією» серед кранівників і кранівниць мостових компанії «Феррекспо». Усе, що потрібно було їм для перемоги, це мінімум хвилювання, максимум уважності й зосередженості. Першою стартувала в конкурсі і боролася із хвилюванням Наталя Яценко, яка представляла дробарно-збагачувальну фабрику.
Першою дуже важко було, але ж хвилювання ми залишили в собі і намагалися показати свої навики для того, щоб перемогти, і все <laughs> вийшло.
Цьогорічні змагання серед кранівниць і кранівника проводилися на території цеху безрейкового транспорту. Протягом конкурсу завдання від суддівської колегії були наступними.
Завдання було не дуже, начебто, важке, але дуже приближено до тих завдань, які вони виконують у своїй повсякденній діяльності. Необхідно було провести контрольну вагу, будете бачити далі. Поставили відро з водою для ускладнення завдання і зробили такий невеличкий лабіринт із препятствиями. Всі учасниці дуже файно справилися з цим завданням, але, ну, як завжди, є у нас найгірші і найкращі в цьому завданні.
Сергій Кипаренко розповів, на що суддівська колегія звертала увагу і за що знімала такі безцінні бали з учасниць і учасника цього професійного змагання.
В цій роботі це проносення цього вантажу в стиснених умовах. Дуже важливо це відстань між препятствиями, горизонтальними, вертикальними, подача звукових сигналів, бо можуть там роботи разом з цим обладнанням можуть бути поряд люди. І дуже важливо це акуратність цих операцій, своєчасна подача цих всіх звукових сигналів і додержання цих безпечних відстаней. Це саме головне, на що ми звертали увагу, це такі вимоги.
Як виявилося, під час проходження лабіринту не все вирішувала швидкість. Треба було ще й виявляти акуратність і оперативно розраховувати інтервал між вантажем і бар'єрами.
Була учасниця, яка по швидкості за час проходження в неї був найменший, але за счет того, що вона декілька касань допустила до цих огороджень, з яких ми робили лабіринт, то там за цих цих балів вона зайняла друге місце.
Цією учасницею виявилася Оксана Царік, яка має десять років безперервного стажу роботи на дробарно-збагачувальній фабриці. Кранівниця трохи розповіла про свої професійні обов'язки.
У нас монтаж, демонтаж обладнання і його ремонт. І мелющі тіла загружаємо. В принципі, якщо бути уважним, складного нема нічого. Увага, увага, ще раз увага.
Як вирішили працювати тут, як прийшли на Д З Ф?
Запросили. Заповнила анкету, запросили. Працюю по, с- по теперішній час.
Оксана Царік має великий досвід участі у конкурсі «Кращі за професією». Вона розраховувала на перемогу, але й нинішнє друге місце вважає гідним результатом. Оксана розповіла про якості, які обов'язково допоможуть здобути призове місце у змаганнях із професійної майстерності.
По-перше, увага. Е, На дистанції це вгамувати своє хвилювання, це по-перше. Е, І відчути машину. То, що кожна машина має свій характер. Все, я задоволена результатом, очікувала на перемогу, так як в позапрошлому році я взяла третє місце, в цьому році я взяла друге.
Тобто в наступному перше.
Ну, здоров'я покаже.
Трійку кращих замкнула Олеся Велика, яка працює в цеху виробництва окатків. У компанію «Феррекспо» вона прийшла чотири роки тому. Це дебютна участь Олесі у конкурсі «Кращі за професією».
Ничего тяжелого не было, результатом я довольная. Э, Просто что волнение немножко было, так как э, это все-таки конкурс, а так все хорошо.
Що тут було найбільш важке?
Э, Справиться с волнением. <laughs> Так это было самое тяжелое, а так все отлично.
Конкурси не важкі, не важкі, так?
Нет, нормально, все в порядке. Работаем, как и на работе работаем, так и тут. Единственное, что волнение, и все. А так все чудо.
Кран вам знайомий цей, чи ви на іншому моделі?
Нет, я ж на другом. На этом.
На якому?
Ну, тоже мостовой, только закрытой кабиной. У нас у нас же повыше цех идет.
Переможницею конкурсу стала Наталя Яценко, яка представляла дробарно-збагачувальну фабрику. Кранівницею в компанії «Феррекспо» вона розпочала працювати двадцять чотири роки тому, після того, як отримала професію у вищому професійному гірничо-будівельному училищі. У подібному професійному конкурсі Наталя вже здобувала призові місця, в тому числі й перемоги. Але скучила за цими відчуттями, адже торік вона опинилася поза подіумом професійного змагання.
Я дуже задоволена, що я приймаю участь в такому конкурсі. Дуже рада, що я його перемогла. Так, відчуття, відчуття, які відчуття радості.
Під час конкурсу добре попрацювала й суддівська колегія. Її оцінки дій учасниць були скрупульозними, а висновки об'єктивними. Представниці першої трійки фінішували за щільної конкуренції, адже під час виконання завдань демонстрували свою високу майстерність і завдяки конкурсу вкотре довели, що вони є справжніми професіоналками своєї справи.